Шановні випускники, щиро вітаю вас від імені усього колективу нашої рідної Райгородоцької школи. У кожного з вас свій відлік часу з того моменту, як ви її закінчили. Сьогодні ми вітаємо ювілейні роки. Перша субота лютого – це день зустрічі з випускниками. Це особливий день. Це день зустрічі з дитинством, юністю, школою. Це день зустрічі з однокласниками та вчителями. Щороку школа радо відкривала двері своїх кабінетів, класів, де ви могли прийти, згадати і поринути у цю неймовірну атмосферу шкільного життя, сісти і посидіти за своєю партою, постояти біля дошки, просто так, не хвилюючись, яку оцінку ви отримали. На жаль, вечір зустрічі випускників у дві тисячі двадцять третьому році може проходити тільки онлайн, на відстані. Але добре, що є сьогодні сучасні засоби зв'язку. Є сайт Райгородоцького закладу, є сторінка у Фейсбуці, де можна переглянути світлини випускників, відео школи, такі яскраві хвилини шкільного життя. Школа, її вчителі та працівники завжди пам'ятають учнів, яких випустили. Ми пишаємося вашими успіхами, вашими досягненнями. Ми прагнемо підтримувати традиції і бути гідними вас. Усім випускникам я бажаю міцного здоров'я, особистого щастя та здійснення усіх ваших мрій. Сподіваюся, що на наступний рік ніщо не завадить нам зустрітися у стінах рідної нашої Райгородоцької школи. Я вірю, Україна переможе, і ми відкриємо двері для усіх своїх випускників. Ми завжди раді вас бачити.